Добрий день. Моє ім'я Шевчук Костянтин, я заступник директора Української енергетичної біржі. В своїй роботі я представляю напрямок торгівлі необробленої деревини та пиломатеріалами. Сьогодні, шановні, я хочу вас познайомити ближче з колективом нашої біржі, познайомити більш з якими ділянками роботи і показати вам безпосередньо менеджерів і тих людей, які виконують в ці нелегкі часи цю надскладну роботу. Прошу. Хочу вам презентувати напрямки роботи біржі, які ми умовно можемо розділити на декілька етапів. І перший з них – це робота відділу акредитації. Для того, щоб клієнти могли потрапити на основну частину роботи біржі, це самі торги, самі аукціони, перш за все вони мають пройти процедуру акредиту. Який сенс має процедура акредитації? Ну, перше, це подача на біржу певного комплекту документів. Це можна зробити в зручний спосіб онлайн, на сайті, в спеціальному розділі. Менеджери біржі опрацьовують цей пакет документів, коли вони бачать відповідність цих документів нормативним актам, то зв'язуються з нашим клієнтом і отримують оригінали пошти. Саме на цьому етапі у нас йде перше знайомство із клієнтом біржі, на якому з'ясовуються певні моменти, по яких ми можемо оприділити його надійність і інші характеристики компанії, яка заявляється на торги Українську енергетичну біржу. Паралельно з процесом акредитації також відбувається процес верифікації і фінансового моніторингу відповідно до діючого законодавства. І саме після цих моментів ми підписуємо договір з клієнтом і вважаємо, що він став клієнтом біржі, і, значить, після цього він отримує доступ до торгової системи. Зараз ми з вами знаходимося у відділі акредитації, де працюють менеджери. Цей процес відбувається перманентно. Тобто, якщо клієнт зайшов на біржу, це не означає, що співробітництво з ним закінчилось. Наші менеджери знаходяться в постійному контакті, тому що всі зміни, які відбуваються в структурі клієнта, зміни керівників, зміна брокерів, які торгують на біржі, мають відображатися в нашій базі даних. І за цим слідкує також наш відділ акредитації.